Привіт, з вами Шаміль, ви на каналі Корисні поділки за 5 минут. І сьогодні я вам розкажу про те, як зробити фінансову піраміду. Я хочу, щоб ось тут стояла статуетка Будди, щоб усі розуміли, що ми тут продвигаємо конкретну щирість, перевикуп, ми тут рефлексуємо і ми за осознаність, ми за блять, ми за свідомість. Сьогодні я буду відповідати на запитання ваші підписники, які ви мені анонімно задавали в телеграм-каналі. От, питань багато і достатньо багато дійсно цікавих питань. Начнем. Я їбав. Так, а які речі тебе надихають жити жизнь? Типа дрібнички якісь, з якими ти стикаєшся щодня. Чуваки, зараз я покажу, що мене надихає жити жизнь. Все. Ну, типа. А, і, кстати, матча латте ось в кружечці. Якраз я считаю, ну, конкретно на мастюх. А як давно ти малюєш? І загалом, як ти зацікавився? Це з самого дитинства, чуваки. І раніше я займався дизайнами персонажів різних. Мене дуже цікавило фентезі, у мене був, ну, грубо говоря, свій world building project. Дуже міфологіями різними цікавився. От, а коли поступив вчитись уже, то мене стало цікавити більше традиційне мистецтво, сучасне мистецтво і так далі. І вже 2 роки я займаюся сучасним живописом, графікою. Хуйньой. Ходив в художку? Ні, не ходив в художку. Ну, в четвертому класі півгода, що то, блядь, на кружок малювання і все. Не ходив ніколи в художку, я абсолютно самоучка. Надо ще раз підкурити, йобана жизнь. Та єбать. Що нахуй? Чи є в тебе на думці зняти ще якийсь подкаст? Чуваки, це вопрос не до мене. Подкаст Антона, і, звісно, ми плануємо записати ще один випуск. Если, ну, то, що касається мене, чи собираюсь я до когось піти на подкаст, да, хто, ну, ніхто не предлагає, всім похуй на мене. А так я пішов би з кайфом, реально. Артік чо кинув спорт? Ну, смотря який спорт, яку дисципліну. Я займався двома дисциплінами. У волейбол грав чуть-чуть і алкоспортом займався. Що то, що то кинув, поскольку інші пріоритети. Хто з твого оточення на тебе найсильніше повпливав? На мене найбільше всього вплинув от мій найлучший друг Антон Юріч. Це Невероятна людина, просто титан, мастодонт. Ми з ним от виростали в такому не то що вакуумі, возможно, в соціальному вакуумі. Тобто це СМТ, ну, зараз містом вважається, да? Місто Решетилівка. І тут досить непогані чуваки, у мене тут багато знайомих, багато кентов. Но я шиз, я людина мистецтва, людина культури, культури, запомнив? Якби не Антон, якби не такий самий шиз, якби мені не повезло случайно зустріти такого шиза, як і я, возможно, я був би зовсім іншою людиною. Так що це 100% Антон Юріч, Бакуган Лайфстайл, підписуйтесь, сука. Як ти відносишся до буддизму з філософської точки зору і вообще? Хотіла б почути твою думку. До буддизму я ніяк не відношусь. Ну, типа, я не буддист. У мене є опыт. В 15, да, десь, 15-16, я, возможно, считав себе буддистом. Я считав себе християнським буддистом. Я переріс цю тему і все. Зараз я бачу огромний спрос на буддизм, огромну популярність буддизму. Ну, так само, як і огромну популярність всякої New Age тематики. І хорошо це чи плохо, так, бля, мені похуй. Ну, типа, якщо людям допомагають медитації, мантри, I got no bullshit, got no bullshit, чуваки, типа, ну, так само, як мені допомагають молитви, діалог з Богом, да, хрестик і так далі. Ну, а це мені допомагає. От. І якраз таки до вопроса, тут, то есть, вопрос, віриш в Бога? А, да, вірю, я вважаю себе християнином, не радикальним віруном, не зовсім правомірним таким християнином. Да, я грішу много, часто, я тварюка конкретно і буду, наверное, гореть в аду. Не знаю. Мене цей вопрос не сильно безпокоїть. Anyway, я вважаю, що Ісус Христос топ-челік. Я получаю від нього конкретний love, і я його люблю максимально. Тільки мені сложно, я помолився, все, типу, я сразу халилуя. І все, чуваки. Ну, типу, у мене таке відношення до цього, тобто це у мене через практику виражається, да? Мене якби не особо волнують вопросы, там, а світ був созданий за 7 днів, чи за 10, чи еволюція, чи це. Кому не поїбать, чуваки, ну кому не похуй. Мене більше волнує то, що, ну, типу, я помолився, мені це помогло. Ну, значить, Ісус Христос, ну, реально мені допомагає. Це виражається от у мене в практиці. Типу. Як триматись на плаву? А, я втомилась боротись з бесами в голові. Як ти це робиш? Я не знаю, чуваки, я сам, ну, еле на плаву тримаюсь. Ну, типу, у мене ж був, скажімо так, mental breakdown. Було мені дуже хуйово, типу, ну, я не видержав. Був такий момент. Зараз як я тримаюсь на плаву, просто все більше і більше похуй мені стає, да? От, чим старше я роблюсь, тим більше мені стає поїбать. І плюс загружаю себе роботою, творчістю, думками про велике, а не про якусь, ну, шляпу. Що, да, Працюй, твори, цікався крутими штуками. Якщо в тебе папайки, причина папайок це именно біди з башкою, ну прям якісь конкретні, то психіатр, медикаменти, наверно, я хуй знаю. Я через таку штуку не проходив, я не ручаюся. Типа. Поч невдала любов. Як взагалі ставишся до цього питання в майбутньому? Ну, невдала любов — це хуйову формулювання, звісно, сказав. Ну, бо, очевидно, не може бути вдалої чи невдалої любові. Це просто, ну, така довга, тяжола історія була. Вона на мене сильно повлияла, тяжко була пережита мною, но, типа, вже так. А як я ставлюсь до цього в майбутньому? Та ну, як і будь-яка адекватна людина, чуваки, типа, ну, чуваки, life is just life. Типа, keep going, keep doing, keep moving. І піздець, типа. Ну, якби, я люблю жінок. Жінки — це саме прекрасне, що є в цьому світі. Особливо та, яку ти кохаєш. Да, і того, ну, колись буду кохати, буду в щасливих відносинах і так далі. Типу, таке життя. А якщо не буду, ну піздець, бля, не повезло мені, хулі. Це жизнь, бля, це жизнь, чуваки. Тут огромний такий пост, вообще, дуже приємний. А офіційно ви наразі. Ви? Ні, я розумію, чуваки, що я в піджаку. Звісно, на ви дуже приємно і чуть-чуть неловко, но приємно. А ви наразі один із найкрутіших українських художників для мене, no kidding, кажу як художниця myself. А моє питання до вас про натхнення. Які митці для вас є найбільш цікавими в творчому плані і є для вас прикладами тире рольовою моделлю? Бачили нещодавно постили стадік по Френсісу Бекону, і, наскільки я розумію, він є одним із таких. Можливо, є ще інші приклади. А, надо закурити. Хуй знає, скільки там хронометражу, мені вообще посрать. Дякую за компліменти, по-перше. А по-друге, які митці є для вас найбільш цікавими в творчому плані і є прикладами рольової моделі? Ну, цікавими і хто на мене взагалі повпливав. Давайте я буду вкратце казати, хто що мені дав. Тобто Марк Ротко відкрив для мене абстракцію. Це Ансельм Кіфер через його єбанутіші масштаби робот. Тобто це просто інсталяції з бетонних блоків огромних. Я ніколи до нього не міг собі представити, що художник може робити таке. Це огромні полотна, 20-метрові. Ну, це просто піздець. А Френсіс Бекон це попитка зобразити на полотні те, що в нашому житті є найбільш таким реальним, тобто ось цю смертність. Усе в нашому світі згниває, да? Як казав великий український сучасний поет, все, що росте, згодом згнива. Ну, от Френсіс Бекон — це от якраз таки про смертність і про брутальність. Дуже на мене вплинули другі художники, послідовники Френсіса Бекона. Не люди, які, да, от прямо кажуть: "Я послідовник Френсіса Бекона", чи це. Ну просто по їх роботах це видно, це понятно. Дуже вплинув на мене Олег Тістол, український художник, просто Ну, це така вершина, чуваки. Немає слов. Тобто він відкрив для мене українську культуру по-настоящему. Те, як вона може бути в сучасності і на полотні. Абсолютний геній. Підсумірувавши це, і якраз таки відповідь на друге запитання, ну, другу часть запитання, приклади, рольова модель, то це Йозеф Бойс. Мені дуже повезло із тим, що я про Йозефа Бойса, про його мистецтво, про його персону взагалі узнав относительно недавно, бо Йозеф Бойс, по суті, є комбінацією усього того, що от за оці 2 роки мого творчого шляху, поки я, да, там вивчав історію мистецтва, сам пробував, що то експериментував. Ну, от ось ці усі уроки, які я пройшов, оце є в Йозефі Бойсі. Якби я узнав про нього на початку свого шляху, я б став або копіркою, або, ну, це не дало б того результату. А так, ну, я узнав про Йозефа Бойса і такий: їбать. Ну, от, ну, типа, от це все, да, то, що я собі понапридумав, що я усі уроки, які я зробив, ну, от уже, типа, таке було. Тобто чоловік на своєму прикладі показав, що це робоча річ, типа. І все. Йозеф Бойс абсолютно геніальний, він займався інсталяціями, перформансами, абстрактним живописом, полуфігуративним таким живописом. Абсолютний геній. І його персона, от якраз таки про рольову модель, він був абсолютно помішаний на мистецтві. Він був викладачем, і я думаю, колись я теж займусь викладацькою діяльністю. Він був дуже соціально активною людиною. Це не був художник, який робить якісь свої роботи на виставку. Це ні, він, блядь, був везде. І це дуже, дуже, дуже приклад для мене, чуваки, дуже сильний приклад. Йдемо далі. Ким себе бачиш або взагалі для чого хочеш прожити життя? Ну, я себе бачу Артемом Антоненком. Я, ну, збираюсь прожити життя українського художника, який двигає цю культуру і создає візуальний наратив українського суспільства. От і все, типу. Якими матеріалами найбільше подобається малювати і як обираєш, що саме використати в певній роботі? Найбільше мені подобається малювати фарбами. Я б дуже хотів попробувати олійний живопис. У мене денег просто немає, я нищий художник. Да, того пишу акрилом зараз. Топ-2 для мене це туш, проміжуток між живописом і графікою. І я дуже часто комбінірую ці речі, я практично завжди комбінірую. Дуже сильно люблю вугілля, бо це прям матеріал-матеріал, він дуже загрязняє руки, і це в моїй практиці, в моїй роботі дуже важно для мене мазатись. Тобто, коли можна пощупати. І от коли малюєш вугіллям, блядь, в тебе всі руки чорні, вугілля тебе теж міняє в якомусь сенсі. І це дуже такий тактильний матеріал. Дуже багато матеріалів, не живописних, не графічних, скоріше скульптурних, навірно, да, які б я хотів попробувати. Но зараз немає ні фінансів, ні місця для цього, поки це відкладено у мене. А як я обираю, які матеріали використати в якій роботі, воно само, от чим мені хочеться Замазати руки, те я і беру. Тобто я не вибираю це інтенціонально, от просто що мені під руку попадається, що мені чувствується, те я і беру і использую. Не получилось, я дуже свободно відношусь до своїх робот. Якщо робота не получилась, я її викинув нахуй або загрунтував поверх неї щось нове. Я не дуже сильно сентиментален в таких вещах. Чому почав додавати чеки в повідомленнях і що саме воно для тебе означає? Я вже деякий час ламаю голову, за якою логікою воно розташовується в певних частинах речень. Я відповідав на це питання вже разів 5 в своєму телеграм-каналі, може більше. Чеки, ну це скорочено, чуваки, ну я просто дуже багато букв жую, коли говорю, у мене дикція ужасна. То ну часто чеки получається. Та й плюс я дуже люблю скорочувати слова. Це виглядить дуже забавно, дуже прикольно. І того, ну, чеки, чуваки. З днем народження, Артем Антоненко, спасибо, вже з прошедшим. Ну, це просто піздець, відлизати сніжній королеві чи відсмоктати примарному гонщику. Я думаю, тут відповідь очевидна, я не буду відповідати на цей вопрос. Йоу, ебать ты вайбовый челик, отвечаю. Розкажи вообще про свою філософію жизни і на кому ти построїв свою личность. А на кому я построїв свою личность? Ну, та ні на кому, ну, то есть, ну, це інтернет-культура. Це якісь кенти з мого міста. Ну, від кожного по чуть-чуть. Типа, там фраза, там фраза, там якась манера, там що-то. Отак і воно все скомбінірувалось от в таку кашу, яка перед вами зараз знаходиться. От. А про свою філософію житті це тяжко. Це тяжко, бо наше життя — це просто от така сума виборів. Ми постійно щось вибираємо. От я зараз вибираю, чи сьорбнуть кофе, чи не сьорбнуть, чи нахуй вас послать, чи що. Це ми постійно перед вибором стоїмо. І цінність цих виборів в тому, що наше життя воно конечне, ми всі помремо. Через це ми не можемо зробити усі вибори, ми не можемо перепробувати все. Того треба максимально, з максимальною заботою відноситись до своїх виборів, максимально осознанно їх робити. Так, це от такий перший момент. Другий момент. Ми є в цьому світі, і це саме головне. Не треба питатись об'яснити світ наукою, чи питатись об'яснити світ Богом, чи питатись об'яснити світ ще якоюсь залупою. Світ він просто є. І це саме головне, як і саме правильне, як можна сприймати цей світ. Світ він просто є. І я, і ви, ми теж в цьому світі просто є. І це саме головне, що ми є. Надо жити і не віддалятися від цього світу, і бути максимально свідомими про те, що навколо нас світ є. От, бо часто ми впадаємо в таку рутину, коли для нас вещи вони є, але ми не обращаємо на них внимання. А треба обращати внимание на все, і тоді життя воно стає наповненим і найбільш таким аутентичним. Ну, це вкратце якось так. Це, ну, це по суті таке дуже краткий екскурс в філософію Мартіна Хайдегера. В кого є время і бажання, подивіться лекції, почитайте про його філософію. Но самого Мартіна Хайдегера я вам не рекомендую читати, це невозможно читати, та це ще й на німецькому, перекладів немає, так що забейте на цю хуйню. Типу. Пестик или тичинка, а може хуй, сука? І під кінець я хочу подякувати людям, які підписані на мій Patreon, телеграм-канал, які Допомогли мені денежкою під час того, як я хворів на пневмонію, лежав в лікарні. Огромніше вам спасибо, чуваки. І хочу сказати дякую Андрюхі Стьопкіну, Єві Марії, Ангеліні Ткач, Гречки Богдані, Рені, Каріні Палій, Вані Майнкрафту, Тоні Шевяковій, Дімчику Пастухову, Лізі Мацак і Малиновській Анні. Огромніше спасибо. І єбать, яке огромніше спасибо Насті Канцедал, бля, просто. Thank you so much, thank you so much. Absolute love, absolute. Заканчуємо з цією хуйньою, серйозно, ці технології, вони, бля, я їх отак шатав. Не, я вам серйозно. От, тому що я покурю сейчас, поговорю з вами ось так, ну, понимаете, як тет-а-тет. Да, то есть так. Максимально, з максимальною близостю, да? Не знаю, як часто. Секунду. Не знаю, як часто я буду записувати відоси. Ну, це прикольний опыт. Відос, я не знаю, наскільки вийде, хвилин на 20, може, 25. А так, оригінальний відос на 40 хвилин, блядь. 40 хвилин я підбирав слова, щоб нікого не образити, бо я максимально неполіткоректна, мразотна людина, я тварь, отписуйтесь від мого каналу. Ну, це дійсно класний experience. Возможно, я б поснімав якісь відоси, як я рисую, наприклад. Ви мені пропонуєте: бля, нарисуй, пожалуйста, квіточку, три квіточки. І піздець. І я рисую три квіточки, да, і попутно травлю жорсткі приколи. Усім весело, усім класно. Ну, а що ж, а така робота, а така робота. Да, чуваки. Ставте лайки, кому сподобалось, кому не сподобалось. Йдіть нахуй. Кому не сподобалось, пишіть, чого вам не сподобалось. Може, дуже багато мату, може, автор бидло, автор бидло. Кстати, блядь, дивіться, як я постригся, це ж просто піздець. Ну, я конкретний зек. Дивіться, персні, хрестик. Я, бля, я ужасна людина. Матча латте за ваше здоров'я, чуваки. Двигаємо щирість, двигаємо свідомість, двигаємо рефлексію і п'ємо матча латте, чуваки. Це саме головне. Оце, наверное, є моя філософія жизни. Матча латте і щирість, чуваки. Так що давайте всіх, всіх шлю нахуй.